Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. Сьогодні в нас 29 квітня. Як я і обіцяв раніше, сьогодні ми розпочинаємо відбір бджолиних пакетів і їх реалізацію. Почнемо відбирати з малого точка, потім перейдемо на загальний точок. В сьогоднішньому дні наші постійні клієнти, які беруть вже не перший рік у нас бджолині пакети, і є, які беруть перший рік в цьому сезоні. Розвиток бджолосімей я вам показував в попередніх відео. А сьогодні дивіться, як ми комплектуємо. Що наперед можу сказати, комплектуємо 3 рамки печатного розплоду. Площа печатного розплоду не менше як 60%. Рамка кормова. Також пакети відбираються не в ранішню пору, а відбираються в день. Ми дотрушуємо рамку на льотну пчолу, яка в полі, і рамку дотрушуємо на кормову рамку. Так як на кормовій рамці в даний період не дуже багато пчіл, так як, ну, можна сказати, пчоли полетіли в поле. Сьогодні гарна погода в нас. Працюємо. Гарного вам перегляду нашого відео. Відбираємо пчолопакет. Далі відбираємо вулики прямо.
Супер буде.
Зараз я
Зразу поставив і працює, правда, не треба ще переселяти.
Справа третя кормова. Отака.
Хороша рамочка.
Ну, тут десь трошки ТВО може вона, ну, те, що є.
Не дивитесь матки? Не повинно бути.
Тут не повинна вона бути. Ну, я ще кажу, я ще те, що обсаджують менше кормові, я ще дотрушую їх.
Ну ця якщо
Ну. І політкою цю ми не беремо.
Поїдете в ліс поїдете.
Да.
Ну, тут щільний розплід в неї.
Зразу.
Ну, але то ще залежить багато що від погоди. Таке похолодання буває, де мають чим кормити, викидають личинки її.
Будемо допомагати, як похолодає.
А і вже ж то куди можна холодати далі і скільки?
Ну то ж все рівно.
Це тиждень, да. Мед у нас є, покормити.
Ну, і повинно бути добре видно. То обично отаку угла позалиті і трохи остається, то повиїдали як.
Така сама картина і в нас.
Ну я сиропом не ТВО, я от тільки на рамках, бо там є що кормлять, я їх не кормив ні медом, нічим. От рамки розпечатував і все. О, матка.
Ага, внизу, внизу.
Кажіть.
178. Є марки, ви можеш на рамці десь чи на чому написати.
Стоп, стоп, стоп. Написати.
Ні, то я буду. Мене один такий, що я в цьому році.
Ну чого, тут 178 на кришці напиши.
Дивися, зараз треба шукати рамочку таку, щоб підходящі були, <clears throat> які подобаються. Ця упадет?
Пойдет.
Давай тако зараз. Андрій, йди пересади матку. Бо тут якось трошки вони вийшли і.
Поле на краях.
Щільно зробили туди.
Ну, вони так трохи є, а як потім ще їм трошки збільшено.
Для защити.
Я зразу теж щільно робив, а потім не дотримався тих розмірів, оця вужче оставляв.
Ну, я так само зробив.
І все, потім все рівно воно наліплюють і що хочете роби. Так. Тут молодий там розплід. Ця не йде, треба вибирати з тих рамок, що є. Я, якщо буде менше розплоду, то я дотрушу трошки більше пчоли.
Угу.
Так. Ну, оця йде.
Ця рамочка теж.
А тут можна буде трусити, як і всі поставимо, так же ж?
Так, так.
Да.
Вона там перелазить тут заставне від.
І вибирайте, чи ця, чи ота.
Мабуть, оця.
Ну, тут теж, от цієї сторони більше.
Ну, з двох сторон.
Так. Во.
Микола, варто зараз ставити сушку чи не варто?
Лучше сушку ставити, ніж вощину.
Ні, то понятно, але чи іменно зараз?
Заїдете додому, побачите, як вони успокояться, сядуть, піднімаєте рамку, висять знизу, чи як.
Так. Так. А.
По мірі, якби було тепло, можна ставити зразу, додати там п'яту рамку чи яку без того, але самі бачите, яка погода.
Ну.
Ну, вона у нас буде вже стояти, коли вийде.
Понятно. Походу, короче.
Ну. Так, цю ми трусунемо дві лучших таких рамки, того що
Ну, вона закріплена.
Ні, а рамка сама не закріплена. Вона сама закріплена.
оцю трусим
А це нікуди вона не дінеться.
і ще одну труснем.
Для морях може треба.
Демар там. Я вже одну з розплоду, одну так трусуну.
Чи загнати.
Ну, тут теж пчоли.
Ну, так.
О. А я потім їх вирівняю, буде все воно добре.
У цьому році
Цю заставну.
така що.
Чого? Є такі, що і посипалися пчоли. Як...
Я ще
Але то ще, знаєш, ще багато говорять там, о, там, походу, то багато ще залежить від пасічника. Не шкодуй їм меду, не шкодуй їм того, що було вдосталь і немає клопоту.
там в нашому регіоні, я ще в кого не питав, ще ні один чоловік не сказав, що в когось пропали. Хоч одна сім'я цієї зими.
То, сім'ї перезимували всі. В одній не було матки, зразу явно не було. То явно зразу не було, підселили. Другий відкриваємо, кажу, Андрій, друга нема матки. Вже об'єднуємо, вже в другу переставив, блін, дивлюся, по дни що лазить, чуєш? Але проявляли ознаки вони осиротіння.
Ну,
І ми взяли ту матку в нуклеус, і вона не червить.
закінч вищу освіту, я не
От і матка зразу ходить.
О, як повезло.
О, ще бджоли багато.
і матка, і
І то має бути кормова рамка.
Да.
Ото.
Значить, багато розплоду буде.
Ну, на медові ходить. Я кажу, що медова. <laughs> Вона на медові зразу сидить.
Ага. А от дивіться, те саме, що ви казали, бачите?
Ні,
Не потрібно ото, фургізове.
Ні, то вже ми його, отаке.
Таке буде добре.
А чого фургизовно?
та не обідай тут.
Пчоли їдять.
Об'їдають його і ще отуда міль потім залазить.
Я на кришку через плівку.
Так, не так пчоли, як міль, поточить, прямо дірки поробить.
О!
Так, Андрій, де то вона?
І ви дивіться, де вона, я поки готую.
Ні, ну а на під кришку чого? Та під кришку нормально.
Стоп, стоп, або вона.
Головне, щоб вітер не здув, я буду.
Яке там по твоїх даних, Андрій?
Зараз, ну наступно 371, ну зараз меточку наклею.
Ага.
Ого.
О, клас.
Так би всі попадали.
Да, з першої рамки.
Я потім на мобільний сфотографірую. Рамки збережеться. Відкрив і зразу матку знаю.
Ні, ні, на місці. Це лічка на місці.
Ну, по руїні вони, звісно, як їх зажати, полетять.
Ага.
Але як додати,
Це вовремя, вчасно, на крок впереді.
саме от, і якщо дозволяють умови вощини, чим більше гніздо оновлене свіжішою вощиною, тим вони менше дурі.
Настане десяток тиждень.
І забирати пергу. Лишня перга стимулює.
Пергові рамки. Ми то, наприклад, качаємо, є пергова така хороша перга.
Ага.
Відкачали на обсушку, вирізали в морозиловку.
Не зрозумів, як відкачали це було.
Вони обично пергові йдуть.
Ви в морозилку ставите, а потім вибиваєте.
Ні, перша рамка йде пергова.
Так.
От, наприклад, отут мед, а отут перга, такі воно суцільніше.
Так. Так. Так.
Мед треба забрати, відкачати.
Откачати.
Мед відкачали, вулик, другий корпус, що на обсушку, щоб вони просушили неї, вирізали, то вирізали і в морозиловку.
Ну.
А вже осінню, чи коли є час, тоді собі стаєш і б'єш неї.
371. Я вже написав.
Ні, 72. Чи ні, стоп, стоп. 71, да, 71.
Все правильно, 71.
Ну, настане взяточний період, там розширяй, не розширяй.
Вони знають, що робити.
<laughs> Вже у нас таке є.
Ще, ну я не знаю, як вас, ну в нас трошки для себе таки принесуть щось.
У нас ще зараз там десь трошки почали сіяти, а раніше ж нас не сіяло нічого. За дощі нормально.
Ага.
Зараз будемо дивитися.
Угу.
Є ще що вибирати.
Ну. Тут.
Тоже виходила.
Нічого,
Виходила. Все нормально, село.
Добрий момент.
То ще, чуєш, добре, що в мене добрі сусіди ще.
Село люди. Де скільки
<laughs> То проблем нема.
Коли
немає.
А як в брата?
медом його не обділяють.
Пасіка, от, сусід.
Чуєш, як...
Пасіка, конь, зараз приїду зніму.
Змішались все, коні, люди, <laughs> бджоли.
О,
Це нормально, вже зразу побачив.
Ну, оця буде добра.
Що це?
Це ж
Має.
Я сказав, що є? А, ще є.
скажете,
А, є, на даний момент.
ну ці повинні, я кажу, що вторік, ну ця теж піде.
Хорош, хорош. Багато книжок зробив.
Суцільний розплід даного скоро ти знаєш.
Ну, давайте зранку далі.
Зараз поставимо, а то візьмемо. Вже ж і не димили його, щоб він тиву, щоб де не зігнали. Зразу туди.
Подивись. Ну, так потім беруться. Нормально.
Можна ставити туди їх?
Дивись, ні, щоб тільки передивись, що матка.
Та буду я буду ще дивитися.
Дивися ти. Ставте, подобається, ставте, мені немає різниці.
Подобається.
Давайте ми дивимося ще цю.
Андрій.
І ця буде гарна.
А, два. Ага.
Да.
Десь вона є.
Ну ось тут вона, по принципі, на цій рамці вона повинна бути.
А ви крайні дивились?
Да. Ще пару разів.
Ми вже це продивилися капітально всі, правда?
Ну, а десь вона
Я думаю, що не можна пропустити.
можна. Як показують, що таки зацеплять, і тако кінь би тут не ходив, вже він би летів би. <laughs>
Во!
Де?
О, яка
Є матка, все. На мідь.
Да.
А то можете ставити. Давай будемо зразу кормову ставити, бо ми. Сюди.
Ось сюди.
А ну дивіться, матку зразу.
Дай сюди.
Ну, отаку кормову ставлю туди, дивіться.
Я дивилися.
Да.
А ну, Коля, попробуй спробуємо. Нема там нічого.
Дивіться маточку. Та я і тут витягав того, то їх трошки.
А що ви так от ставили? Ну.
Я витягав крайню, поки ще вулика не було.
А, все.
Ну. Я ставлю цю і будемо далі.
А ви продивилися тут, так?
Да.
О, так тут не
Та є трутня, кажуть, трутня нема, нічого, буде виводиш матки туди. Ну, йолки-палки. Аби погода була, щоб облітатися. Далі тут вроді би неї не повинно бути. Бо там через кормову це вона крайньою стояла. Чого? Ну, то може навіть бути Андрій сусіднього чи якого. Може, не обов'язково їх десь щось не сподобалося. Чи... Кажу, скоріше всього, я придушив.
Що ви маєте на увазі? Бджол?
Я виймав крайню рамку і десь до стінки, певно, неї.
А, вона плотно сильно.
Сильно плотно.
Ага. Ну, то там вже не повинно бути матки на край.
Ну, на крайній є, тому що там друга медова стояла. Не більше. Отут може бути. Та їх тимо зривай не...
Во, ходить.
Де? А о, матка є.
Ходить матка. Алло.
Бери мідь. Бач, як добре?
Так, все, все добре. Спереді пчоли літають.
Я потримаю поки.
Тримайте, тримайте. Так, квіточку йду.
Ні, спокійні вони. Якби вони не були спокійні, то вони вже б тут нам <laughs> дали б так, як треба.
Дивіться, разом як робиться, я хотів спитати вас. У мене син поїхав в Литву, а то я для його беру два вулики.
Ага.
А є його один лежак, і там двохматочне утримання. Одна матка ваша хороша, там зараз десь 11 рамок. А перегородка і перегородці, щоб тільки бджола могла прийти, а матка ні.
Куди пішло?
А з другої сторони його матка. І його матка дуже слабо сіє.
Прибираєте матку. Ви хочете об'єднати їх?
Ні, я хотів би, щоб забрати ту слабу сім'ю, другий вулик поселити і туди матку дати. Чи як ви скажете?
Можна так. Тільки якщо будете матку давати, якщо є там перегородка, вони спілкуються між собою, так?
Да.
Да? Глуху робіть.
А, зробити. Ні, то я ту взагалі заберу геть.
А, заберете геть, вона, ви неї заберете в інший вулик. То, що куди хочете підсадити матку.
Так.
Дивіться, то ще лучше буде. Того, що льотна пчола вернеться назад.
Назад.
У вас останеться молода пчола, в яку легко підсадити матку.
Бджола. І легко підсадити матку. О, то я хотів продовжити нашу розмову. На ту матку можна розраховувати від вас плідно.
Плідно?
Да.
Можна, тільки трошки кажу, пізніше, ще зараз не то. Чи ви зараз хотіли взяти?
Ні, пізніше. Зараз ще цього року.
Ну, пізніше зателефонуйте, відшлемо.
А коли то орієнтовочне число? Більш-менш, більш-менш.
От десь, ну, в другій половині травня, не раніше.
Ага.
Не раніше то буде.
Ясно.
Так, а чому ми стоїмо?
А неплодки, коли ти кажеш, то можна відправити?
Неплодки можуть бути на цій неділі, на слідуючій неділі.
На наступну.
Бо що в хвости, а буде деяка кількість того.
В карманчику був маркер.
Що а він на тому во. Чи тут? Почекайте, не той погано пише.
То не той. Да, оцей краще.
Так, дайте маточку сюди.
Та, во.
Де рамочка?
Почекайте, почекайте зараз. Пойдет. Рамка піде оця?
Де, я бачу вже.
Давай.
Який номер, Андрій?
373.
У вас 300.
200 чи 300?
300, 300.
Всі підряд ідуть номери.
373. Все написав. Даю вам.
О, все буде добре.
Так, це вже правильно.
Цю поки не беремо.
Да.
Буде щось лучше, а та теж вийшло, повиходило багато.
Угу.
Ми зараз щось відберемо лучше.
Не знаю, яка ваша точка зору, а моя кажеться, сюди вони сильніше йдуть порядкові.
Ні.
Ні?
Вам так кажеться просто вот.
Я по бджолі бачу, що по нижній рамці воно більше звисає, а там не було.
Там було сонечко трошки, може трошки щось полетіло, потім вернулося. Воно ж таке, за хмару злетять, то вони гудуть, то не гудуть.
Воно.
Оця пойде.
Це вже бачу. Тут
О,
О,
Ти гірші.
нормально. Нормально, нормально, нормально.
О,
Для такої
добре.
так добре.
Кажу, я їх, що показують там, кормлять, я їх не до кормовеї, так якби.
Угу.
Ще зараз розплід. Молодого розплоду.
Достала? Да, літо десь. Пустила одну.
Якось на пасіці бути, щоб бджола не вкусила.
Гостила? Ну так не буває, що геть просто.
Привезеш як жало із другої сторони.
<laughs>
Я хотів тільки сказати, що неправильна пасіка, бо ні одна бджола не цього.
І зразу намаєш, да?
Ну, вони читають мислі.
Справилась, справилась.
А ось трусанемо і все.
О, да.
Ну, ще він зараз дасть ще й мені.
Ага.
Але так.
Кажу, я тут придушив зразу десь трохи пару штук.
Так, ну давай, Андрій.
То вони.
Пленка?
Ні.
Ну, погода яка, вітер трошки.
Так.
Рамка в мене.
Давно. Андрій, на, заховай.
За зиму мене повністю <laughs> проїли тут дирки таку.
Ну що, не мали що робити, скучно їм було.
Да.
У мене миша була, тут на цьому точкові дві миші було, да. Але жила, поки не потеплішало. Потеплішало вони неї. Справилися.
Справилися.
Я бачу.
Тонка пленка, в мене є то, що я вам дам. Буде постійно на як трохи тримайте.
Закрутили рамки, да?
Да. Все, да. Дуже дякую Миколі.
Да.
Щорічно беремо його пакети, вони завжди гарної якості. Бджоли незлобливі, були на пасіці одна бджола, з нами тільки привіталася і все. І бажаємо йому розвитку, і нам теж.
Самі беремо. Самі беремо і вам рекомендуємо.
Все, осталося приїхати замочити.
Хай ведуться.
Да.
І крім
Медом, медовухою.
Медовухою.
того, що пакети беремо, ще й мед маємо.
Так.
Ну, дай Бог, тут для того продається, щоб користь була.
Так. Всім гарного сезону.
Так, закінчили ми наш день. Якщо помітили, знімали сам відбір ми в день, а початок відео і кінець відео знімаємо під вечір. Якось все бракувало часу, а хочеться виложити відео вчасно, щоб побачили його наші підписники і наші замовники, які брали в нас бджолопакети.
Перший день відбору відбувся. На протязі 2-3 днів ми плануємо відібрати всі бджолині пакети, які ми в цьому сезоні плануємо реалізувати. На цьому все. Дякую за перегляд відео. Ставте палець вверх, якщо подобається наше відео. Якщо не подобається, ставте палець вниз. Це досить важливо. Це спонукає нас до подальшої праці. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення!